Зараз у нас залишилася одна хвилина до 8 години. Рівно через одну хвилину ми відкриємо роботу виборчої дільниці.
Під дверима школи номер 6 у Рівному ще задовго до відкриття дільниці зібралося зо два десятки людей. Багато рівнян йдуть на роботу, тому свій вибір роблять вранці.
Иду на работу, и надо мамочке больной помочь, потому что мама тоже хочет идти голосовать.
Поки не жарко. <laughs> Я після операції, мені по жарі важко, а так з самого ранку проголосуємо і все.
Йду на роботу, хотів ще вчора проголосувати. Ну, зараз проголосую і на роботу йду.
І ось він, довгоочікуваний момент відкриття. Люди чемно заходять у приміщення.
59, заходьте вже. Ми там за кілька секунд раніше.
Я заходжу перший.
Добре.
Буду перший виборець.
Заходьте, будь ласка.
Спостерігачі, члени дільничої комісії, правоохоронці – усі на місці. Підійшов і міський голова Рівного Володимир Хомко. Для нас має приємні новини.
Що розмовляв з начальником міліції, з Хмелецьким, у нас в місті поки що, слава Богу, все абсолютно спокійно. І комунальні служби працюють, міліція працює, ніяких ексцесів. Ідуть так, сподіваюсь, буде до вечора. Місто Рівне буде в цьому плані зразковим.
Спостерігачів на дільниці багато, є новачки і вже з досвідом. Останні, кажуть, найважче у роботі – ніч та підрахунок голосів.
Бо день є день все-таки, ну, а ніч трошки важкувато. І тоді при здачі бюлетнів теж трохи є. А так, в принципі, самі вибори нормально.
На іншій виборчій дільниці, що у будинку офіцерів, голосуватиме понад 2000 виборців і лише 13 з них на дому. До них підуть пізніше у складі трьох членів комісії. Рівняни активізувалися. На годиннику лишень 8:48. Такої кількості виборців члени виборчих комісій раніше не спостерігали. Скриньки уже заповнені бюлетенями. Голова комісії вже 10 років активно долучається до виборчого процесу. Каже, і справді людей сьогодні багато, особливо старшого віку.
Все по закону, все правильно, всі члени комісії на місці, все дуже добре, все вистачає всього. І людей, і всіх. І от і у нас представителі, кореспонденти, і спостерігачі, так що все в порядку.
Рівняни старанно йдуть до дільниць, адже прагнуть обрати свого президента. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.